У столиці Латвії Ризі пройшов третій парламентський саміт Кримської платформи. Захід зібрав делегації з понад сорока країн світу та представників міжнародних організацій. Тим часом у Казані Путін зібрав лідерів БРІКС. Говоримо про це з політологом, експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Коли починаються якісь кулуарні розмови, звісно, не без російських вкидів, про можливі територіальні поступки України заради миру, в першу чергу йдеться про Крим. Наскільки успішно, на вашу думку, Україні вдається все ж доводити, що ці розмови безальтернативні? І чи дійсно Україна доволі чітко артикулює, що ніколи на це не погодиться?
В цьому питанні, здається, ми демонструємо, мабуть, найбільш послідовну позицію, якщо говорити з усього нашого зовнішньополітичного позиціонування в контексті цієї повномасштабної війни з Російською Федерацією. Всі чутки, які говорять про те, що можуть бути якісь інші сценарії, вони спростовуються з блискавичною швидкістю. Буквально, коли почались тільки розмови про те, що розглядається сценарій поступового входження України до НАТО, спочатку з, ну, спочатку з поширенням п'ятої статті ядерної парасольки на територію вільної частини України, а потім вже на територію тимчасово окупованої, після того, як вона не військовим шляхом повернеться. Навіть такі сценарії, які там багато з ким, багато ким сприймались як досить оптимістичні, нашою владою відкидаються і чітко артикулюється мета – це повернення до кордонів дев'яносто першого року, відповідно, відповідно із Кримом. Тому в цьому плані якихось сумнівів з приводу того, як це має виглядати, ну, не мало б виникати, тому що позиція, вона є абсолютно чіткою, вона не змінюється.
Сьогодні доволі багато прозвучало позицій з різних країн, так, лідерів цих країн, про те, що вони підтримують територіальну цілісність України, підтримують питання повернення Криму. А проаналізувавши от заяви, що саме ви чуєте, окрім слів підтримки? Були, звісно, заяви про, точніше, не заяви, а якби аналогії з Югославією, про створення такого ж трибуналу, про повернення території і так далі. Тобто, що дає оці зараз зустрічі, що дають парламентські ці сесії, сама Кримська платформа от на даному етапі, на сьогодні?
Загалом, якщо ми говоримо там про Кримську платформу, про, про ряд інших е, самітів і подій, які відбуваються, в тому числі і про ухвалення резолюцій Організації Об'єднаних Націй, чи про видачу ордерів Міжнародним кримінальним судом. Ми просто працюємо, намагаємось працювати на випередження. Ми збираємо той матеріал, який в подальшому, сподіваємось на перемогу України в тому чи іншому форматі. Це наш план А, як, як говорить про це президент, як визначило наше військово-політичне керівництво. План А – це перемога. І, відповідно, до цієї перемоги потрібно готувати, щоб вже після поразки Російської Федерації були сформовані усі відповідні нормативно-правові акти, щоб було, щоб було засудження по багатьом напрямкам, щоб були зафіксовані військові злочини, щоб було вже, були вже напрацьовані рішення там по деокупації, реінтеграції окупованих територій і так далі. Тому цей процес він має відбуватись, ну крім того, ще й для актуалізації питання повернення українських територій, тому що поки йде розмова, це, це питання залишається живим, тому що якби на якомусь етапі ця платформа була відкладена на потім із розряду, ну, не на часі, війна, і все таке немає е, необхідності це обговорювати, то питання б е, і навіть як, ну, зникало поступово з міжнародного політичку, політичного дискурсу, а цього не можна допускати.
Як питання Криму вписане у план перемоги Зеленського? Нам таки не дали на руки цей план, тому що там є секретні пункти, але все ж таки, яке відчуття, де там вписаний Крим?
Ну, якщо говорити про те, що знову ж таки головна така, головне обрамлення цього плану перемоги – це саме перемога, це, по-перше, введення в дискурс і повернення в наш український дискурс питання перемоги, тому що Російська Федерація робить все можливе задля того, щоб слово «перемога» в контексті України взагалі не звучало. Вони говорять, що там стратегічна поразка Російської Федерації неможлива і так далі, і перемога України неможлива, і мають бути якісь домовленості, а ті домовленості, на яких вони наполягають, вони виглядають як капітуляція України більшою мірою. І так склалося, що навіть в українському політичному дискурсі перемога, вона не особливо то й фігурує. І для того, щоб вивести там, фактор перемоги на міжнародний дискурс, його потрібно повернути в український політичний дискурс. І якраз перемога в контексті повернення до кордонів дев'яносто першого року, знову ж таки. А повернення до кордонів дев'яносто першого року, воно неможливо без повернення Криму. Безумовно, фактор Криму, він, мабуть, буде е, найскладнішим, тому що, ну, зараз на цьому етапі взагалі складно говорити про е, те, на які поступки теоретично Путін би погодився піти шляхом перемовин, тому що Росія все-таки перебуває в наступальній позиції і поки що немає серйозних важелів впливу на, на них, які б могли б змусити їх до якихось раціональних розмов. Але Крим, безумовно, був би самою такою складною точкою і принциповою позицією, по якій Російська Федерація е, ну, мирним шляхом, навіть, навіть якщо уявити, що це буде не Путін, то віддати Крим для них би було найскладнішим рішенням, якби це, ну, ми там говорили в контексті якогось трибуналу, перемовної платформи і так далі.
Сьогодні на Кримській платформі, точніше на цій сесії, спікер парламенту Руслан Стефанчук запропонував партнерам укласти спеціальну угоду, таку договір про включення України у систему захисту Європи. Я зацитую його слова, що ми будемо готові забезпечити Європу високопрофесійними, вмотивованими і досвідченими українськими військовими підрозділами, сказав він. Ну, наскільки я розумію, йдеться про дуже довгострокову перспективу, тому що зараз ми свої підрозділи не можемо забезпечити і укомплектувати, не кажучи вже про європейські. Тому питаю вас, наскільки реалістичним цей крок може бути у майбутньому і в якому майбутньому?
Ну, як я розумію, це стосується п'ятого пункту плану перемоги, тому що, ну, про не, недоукомплектованість українських підрозділів я знаю, у мене мій рідний брат очолює один, один з підрозділів, <laughs> один з таких неукомплектованих підрозділів, дуже неукомплектованих.
Один з таких неукомплектованих, так?
А, власне, так, <clears throat> мова йде про п'ятий пункт плану перемоги, наскільки я розумію. Це те, що зараз ми намагаємось і європейській аудиторії, і американській аудиторії продати паралельно. Це те, що по завершенню війни своїх військових тих, з тих військових об'єктів, які є в Європі і, можливо, не тільки, а їх замінять військовослужбовці з України. Вони мають реальний бойовий досвід, вони мають досвід використання зброї натівських зразків, тому з цим проблем не буде. І вже зараз йде, знову ж таки, прогрів, про який я кажу, що потім, коли ця година настане, то всі, принаймні, нормативно-правові акти були підготовлені для цього. Але, звісно ж, це не відбудеться до, до того, як відбудеться перемога над Російською Федерацією.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що говоримо з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. І ще одна подія, яка трапилася недавно і до сьогодні, так, з двадцять другого по двадцять четверте жовтня у Казані відбувся саміт БРІКС, на який, окрім основних учасників там Бразилії, Росії, Індії, Китаю, Південної Африки, запросили ще і багато країн глобального півдня. Про те, як вважають аналітики Інституту вивчення війни і вважають в українському ем зе есі так само, що Росії нібито не вдалося сформувати нову систему безпеки на саміті БРІКС. Мовляв, вони вивчили Казанську цю декларацію, яку підписали вони після зустрічі, і там немає нічого а, такого загрозливого, що Росія нібито переманює до себе на свою сторону ці країни. З одного боку так, а з іншого, чи не видавання це бажаного за дійсне?
Та питання в тому, чи було це метою, власне, якоюсь реальною, реалістичною метою. В першу чергу для Путіна це був досить серйозний плюс для його суб'єктивації на міжнародній арені, для повернення його суб'єктності, для визнання його як очільника держави Російської Федерації, а не узурпатора влади.
У нього це вийшло?
Ну, більшою мірою, тому що ну, ми бачили не тільки представників різних країн, а генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, яка б там зараз не була репутація цієї організації, е- і, власне, яка б не була репутація безпосередньо у самого Гутерреша, але все ж таки певної суб'єктності цій, е- цій події він там надав. І тому е- для Путіна, в першу чергу, мені здається, це і було цією е- основною задачею. Показати те, що з ним можна спілкуватись, що він, типу, не такий якийсь божевільний монстр і диктатор, а з ним можна говорити, обійматись, їсти разом каравай і посіяти тінь сумніву там у ряду країн, знову ж привернути якусь медійну увагу до цієї події, щоб з неї транслювати знову ж свої наративи там про те, як ця війна має закінчитись і так далі. От така, знаєте, найбільш яскрава е, його фраза, яка мені запам'яталася, от він сказав, що Гутерреш говорить, що ми всі маємо бути, е, жити в мирі як одна сім'я. Каже, але сім'ї іноді сваряться, іноді б'ються, іноді навіть до розділу майна доходить, проводячи таку аналогію між Україною, Росією і Російською Федерацією, абсолютно огидну аналогію. Але ну, от він отримав можливість це заявити на весь світ з посиланням на слова Гутерреша, використавши його, ну, власне, чого варто і було очікувати. Е, тому в короткостроковій перспективі він здобув для себе перемогу, це потрібно визнати. Е, але якщо говорити про середньострокову і довгострокову перспективу БРІКС як серйозного об'єднання, то я в таку перспективу не вірю з багатьох причин. Головна причина фундаментальна, світоглядна, тому що якщо говорити про всі от об'єднання, які, е, в які входять країни там умовно Західного світу, Сполучені Штати Америки, Європа, загалом країни ліберально-демократичні, скажімо так. Вони в першу чергу об'єднуються на фундаментальних засадах е, ідеологічних, ціннісних, а потім вже нашаровується економіка, там інші вигоди, оборонна співпраця і так далі. У країн БРІКС немає як такої ідеологічно ціннісної бази, яка б їх об'єднувала. Тому що спільна цінність «ми не любимо США» – це не цінність. Особливо, коли ти кажеш «ми не любимо США», але ми дуже хочемо з США торгувати, тому що наша економіка залежить від того, наскільки ми торгуємо з США, говорячи про Китай, власне, тому що їхня економіка на Штатах зав'язана і на Європейському Союзі. Як би вони там не розповідали про глобальний південь, про внутрішній ринок, це все маячня.
А, і особливо, коли там Індія і Китай, вони багато в яких аспектах непримиримні супротивники. Індія хоче перетягнути до себе західних виробників, щоб самі стати а, фабрикою світу. Китай хоче цьому завадити і тому допомагає Пакистану і підтримує Пакистан в його претензіях на, на території, які є спірними між Індією і Пакистаном. То про яку цілісність, принаймні, серед таких найбільших, найпотужніших країн БРІКС може йти мова. Тому перетворення це на якийсь, на якийсь оборонний союз, відміна доларової зони і так далі, це все, ну, якісь рожеві мрії, я не знаю. Ну, це, мабуть, тільки от в Інституті дослідження війни це і могли всерйоз розглядати, тому що це така ж сумнівна контора, як і БРІКС.
Якщо говорити про е, Індію, тому що хотіла глибше вас запитати про це, якщо там, ну, з Китаєм зрозуміло, з Бразиль, Бразилії взагалі все одно, а от Індія намагається витримувати такі, знаєте, ну, поміж краплями пройти і е, бути доволі важливим актором і однією з лідерок там в країнах глобального півдня, і виступати посередником, намагатися принаймні і говорити, махати в Києві, що окей, ми будемо там тиснути на Росію, чи будемо якось вимагати перемовин, перемир'я, я не знаю. І в Росії, так, ми залишаємо торгівлю, ми залишаємо експорт і імпорт в тому числі, ну, в цілому оберти, які йдуть торгівельні, вони доволі високі. Тому от тут позиція Індії не дуже чітка, ну, принаймні для мене. А чого хоче Індія?
Та Індія, принаймні, більшою мірою діє послідовно, ну, більшою мірою, знову ж таки. Вони дотримують, вони намагаються, принаймні, дотримуватися якогось нейтралітету. Ну, якщо не говорити про те, що вони Україні постачають боєприпаси для нашої артилерії. Ну, не знаю, як, чи вже будуть постачати після того, як це з'явилось в засобах масової інформації, але тим не менш. Індія діє в, в першу чергу в своїх інтересах. У них, у них насправді не так багато амбіцій для якогось геополітичного домінування. Вони в першу чергу думають про економіку, про економічну свою вигоду і діють відповідно до, до цього інтересу. Це країна, де півтора мільярди населення, їм потрібно думати, як прогодувати е, десятки мільйонів людей, які не просто за межею бідності знаходяться, які знаходяться в ситуації, коли <clears throat> ну, вони переживають, ну, знаходяться в стані перманентного голоду. Тому їм не до українських проблем. Їм на нас, як би так пом'якше сказати, байдуже, <laughs> власне. Вони цю війну розглядають, ну не знаю, як там щось таке, що відбувається не просто в іншій країні, а в іншому всесвіті для них. Тому так.
Е, наскільки для Росії абсолютно програшною є позиція а, говорити антиамериканські якісь тези для, от, транслювати для цих країн? Тому що ви вже зазначили, що е, дуже важливо, так, е, ми можемо говорити погані слова про Америку, але все, все одно продовжувати від неї залежати і з нею також вести торгівлю, і, тому що економіки залежать. Але все ж таки і навіть в новинах після цього саміту БРІКСу було, звучало, що все-таки відмовитися там від е, ворожої валюти, відмовитися від певних моментів, то наскільки це, ну, програшною є риторика?
Риторика десь просто є такою яскраво популістичною. Е, в принципі, диктаторські або авторитарні, напівавторитарні режими, вони ж не вигадують нічого нового. Вони намагаються відволікти, ну, принаймні публіку, відволікти свій там електорат від реальних проблем зовнішнім ворогом. І постійно розповідати, що там ми те, ми так, але, ну, в дійсності, коли ти знаходишся в тій позиції, в якій ти, ну, ти плюс-мінус розумієш, на чому зав'язана економіка твоєї країни, то е, дії твої, вони там можуть дуже сильно відрізнятись від е, твоїх слів.
Із політологом, експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим ми поговорили про третій парламентський саміт Кримської платформи, який пройшов у Ризі. Розмову вела Ірина Сампан.